Так.
Це точно твоє робоче місце?
Я в лізинг взяв.
<laughs> Лізинг. А ну розповідай, що там за акція у нас зараз?
У нас зараз дуже гарна акція на ось цей камінь Brauni. Річковий мікс, вітчизняний, з карпатських річок. Словом, дуже гарний камінь. І зараз на нього акція. Якщо купуєш його більше 50 метрів квадратних, тобі буде безкоштовна доставка. Так, ти не почув.
По всій Україні?
По всій Україні.
Слухай, якщо 50 квадратів, скільки людина зекономить приблизно по цій акції?
Ну дивись, 50 квадратів — це орієнтовно дві палети.
Угу.
От ми відправляли зі Львова там на Київ вчора одну палету 2500 було. Тобто дві палети, 50 метрів, це 5 тисяч гривень людина економить на такому замовленні. Ну, математику ви складати вмієте, 100 метрів квадратних, десятку десь економите.
Угу.
Це якщо обласне місто. А якщо це буде, скажімо, не обласне місто, а якийсь населений пункт типу СМТ або селище, то воно буде трошки дорожче, і ми все це також візьмемо на себе. Акція діє з 12 по 17 червня. І ще одна умова – підписка на наш телеграм-канал. Заходь до нас на сайт, профіль TikTok, підписуйся на телеграм-канал, купуй Brauni від 50 метрів квадратних і отримай безкоштовну доставку.
Так, це чудова акція. І зважайте, що акції тільки в телеграм-каналі.
Точно.